Офігеть, скільки товару в Аврорі. Просто кіпіш. Тут скільки людей, скільки товару. І все завозять, і завозять, і завозять. Кажу, мені потрібно було такі прикраси, ось я купила маленькі. А, ну, взагалі там галяк, <laughs> нема нічого, можна сказати. Я кажу, будуть прикраси?
Ну да.
Вона каже, ну ви ж бачите, які гори цих товару. Каже, а як розберемо, замучена така. Боже, яка важка робота. Це ж викладають цілими сутками, считаю, викладають товар, і він же ж купляється, і багато товару, того, що різного, різноманітного в Аврорі багато, якісного, відповідно, хорошого. Я користуюся, а ви користуєтеся цим магазином Аврора? Ходите в магазин, купляєте там, напишіть, подобається вам. Надо ходити купляти, тому що люди працюють, треба, щоб їм платили зарплату, тому треба користуватися. Бажаєте замовити ікру червону, чорної щуки, аквакультури, пишіть мені в особисті повідомлення. А якщо ви ще не поміняли колеса, не перевзулися, то вам ось сюди. Дивіться, який шиномонтаж. Тут просто швидко, якісно і надійно.